Добрий день ще раз. А, трошки іронії, зараз комерсант буде розказувати ейч ар і бухгалтерам, що таке їхня робота, які у них є процеси. Я дуже... Скільки в мене часу? Добре, двічі зроблю тоді. А, окей, далі, якщо можна. А, коротко а, проговорю ще раз процеси, які ми реально можемо вже на сьогодні імплементувати в ваших компаніях, плюс надам приклади декількох кейсів. Також на досвіді впровадження нашої компанії я проговорю виклики, з якими стикались наші клієнти. Мене не чути, да? Дякую. Коротко процеси плюс кейси, коротко виклики і рішення, які ми можемо надати, як ми можемо вам допомогти вирішити питання впровадження. І я, як комерційний директор, маю щось запропонувати, ну, мені так сказали, тому буде ще окрема спеціальна пропозиція для клієнтів цієї конференції. Погнали. Давайте ще раз. Приймання, переведення, переміщення, звільнення, відпустки – все це вже працює. Я особисто вже не перший рік підписую всі ці документи, заяви на відпустки, я все це підписую з телефону, це дуже зручно, це мені допомагає контролювати процеси в рамках мого департаменту. Відповідно, ще раз меседж такий, що ми вам допоможемо все це впровадити. ейч ар – це ж не тільки про людей, да, це також про велику кількість документів. Тому, от, умовно, приймання на роботу – це там п'ять-десять документів, переведення, переміщення – там чотири документи. Відповідно, якщо це все перемножити, то виходить дуже велика кількість документів, які десь е, мають зберігатися. Е, відповідно, я от кейс, який мені чомусь пригадався, це колись я влаштовувався працювати в Макдональдс, і мені дуже подобалось, що мене оформлювали, але ж зарплату вже платили. Я тоді не думав про те, що це час, який вже я маю для компанії приносити яку користь. Відповідно, зараз за допомогою нашого рішення ми можемо скоротити цей процес з використанням того ж самого Дія Sharing, про який вже казали, з використанням віддаленої, віддаленої подачі заявок, анкет, да, підписання цих всіх документів. Наші ейч ар вже заздалегідь можуть підготувати кількість окремо документів для того, щоб працівник вже просто прийшов, підписав ті три документи, які у нас залишилися, там П два, особова картка і автобіографія, здається, він вже може потім нам надіслати поштою, чи вже коли приїде в офіс підписувати. Це все дуже зручно, особливо в рамках нашого сьогодення, в рамках того, що дуже багато працівників працюють віддалено. Особливо це є проблемою, коли йде звільнення співробітника. У нас також є кейси, там мережа магазинів, вона все це організувала віддалено, відповідно для оцих синіх комірців, да, які трошки не вміють працювати з гаджетами, смартфонами, вибачаюся, якщо я когось образив, Це можна вирішити іншими способами, ми це можемо проговорити просто окремо там під час кава-брейку. Тому ще раз, меседж такий: зробіть це, це не складно, ми допоможемо з впровадженням, ми виділимо project менеджера, ми виділимо sales менеджера, ми пройдемо з вами всі етапи для того, щоб це було швидко, безболісно, без сотні зустрічей, без сотні дзвінків. Давай далі. Payroll. Класне слово. Довго я намагався розібратися, що це таке. Але справа в тому, що всі ці моменти ми також можемо оцифрувати і автоматизувати. Тобто, якщо вам треба архіви, аудити, розібратися з заробітною платою ваших співробітників, якщо ви використовуєте такі штуки, як їх контракт, да, якщо ви є резидентами Дія Сіті, якщо ви зарплату начисляєте там виключно за актами, це все дуже прискорює процес збору цих даних, подачі звітності. Відповідно, ви можете, знову ж таки, кейс, так співпало, що ще один рітейлер, да, який працює таким чином.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Запрошуємо вас на шопінг до Т Р Ц Гулівер.
Супер.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Давайте ще раз послухаємо.
Запрошуємо вас на шопінг до Т Р Ц Гулівер.
Коротше кажучи, да, дивіться, у нас, знову ж таки, стосовно кейсу, в середньому один рітейлер, коли рахував ефект від впровадження сервісу WhiteDoc, казав, що у нього на збір всієї цієї інформації для розрахунку зарплати і так далі уходило десь три дні. На сьогодні за допомогою автоматизації інтеграції він це робить протягом чотирьох годин. Відповідно, він має змогу увільнити певну кількість співробітників. Я не кажу обов'язково про звільнення, я кажу про те, щоб вони займалися іншими корисними для бізнесу задачами. Відповідно, знову ж таки, меседж той самий. Це можна робити, давайте це робити, виділимо пі ем, виділимо сейла, все інтегруємо, налаштуємо. І, ну, і все. Давайте далі. Що ми ще можемо? Як я казав там на вітальному слові, ми трошки проти того, щоб клієнти, коли думали, що вони підписали пі ді еф-ку, рахували, що вони повністю оцифровані, да? Тому що вони, по суті, не змінюють процес, вони не працюють з даними. Вони працюють з умовною картинкою, яка дійсно закриває певні питання, але вона не допомагає бізнесу розвиватися. Воно там дещо скорочує витрати, але на цьому процес не закінчується. Да? Коли ми кажемо про сервіс WhiteDoc, основне, да, це конструктор шаблонів, відповідно, це певна стандартизація. Ми можемо вашому бізнесу допомогти працювати по правилам, якщо вам це необхідно. Да?
Ми також можемо працювати з довідниками, ми можемо автоматично перевіряти дані, ми можемо з вас, з ваших співробітників зняти частину цієї роботи за допомогою наших інструментів. Дуже важливий момент заключається саме в тому, що завдяки функціоналу нашої платформи ми спокійно можемо відслідковувати етапи документів, і ми навіть можемо вам підказати, на кому це зависло, хто в цьому винен і кого треба пушнути, так би мовити. І, знову ж таки, електронний архів, про що вже казали сьогодні. Ми можемо бути системою, яка буде збирати з усіх ваших внутрішніх систем або навіть зовнішніх систем документи, зберігати у себе. У нас вже є готові інтеграції з баз, у нас є модулі, конектори з Вчасно, у нас є і будуть конектори Медок, Creation. Відповідно, для того, щоб у вас було одне місце, де ви точно знаєте, що є всі ваші документи, будь ласка, звертайтеся, ми це без проблем можемо організувати завдяки нашим цим от конекторам. Напевно, тут все. І стосовно викликів, да, ручна робота. Я тут кажу про те, що навіть якщо ви користуєтесь системами електронного документообігу, вибачте, історія така, що ви, може, і підписуєте документи, да, але, скоріш за все, певна частина документів, вона переноситься вручну в якісь І Р П, там, Сі Ар Ем, Пі Ем, вибачте, Ейч ен ем системи. Відповідно, тут треба говорити про комплексне рішення. Тобто підписати документ тут особливо нічого не треба робити. А от що робити з ним далі, це м, така історія, про яку варто думати завжди. І оце саме правильний шлях до автоматизації. Тобто правильна інтеграція, реальне зменшення ручного вводу, реальне зменшення кількості помилок, це все дозволить зробити тільки, ну, по суті, інтеграція з вашими обліковими системами. Віддалена робота, віддалене підписання. Ну, очевидно, багато співробітників віддалено працюють, у них є змога отримати таке в Дії, Smart ай ді, Приватбанк. Відповідно, вже якась кількість е, таких е, клієнтів, з якими можуть, могли би бути проблеми з підписанням, вона вже зменшиться. Е, знову ж таки, стосовно складності впровадження, ми максимально е, маємо індивідуальний підхід до клієнтів. Як я казав, ми виділяємо певну команду для впровадження, відповідно, ви не будете самі. Ми будемо допомагати з, з інструкціями, з навчаннями, з, можемо надавати приклади резолюції, постанов і так далі, які вже в нас є. І дуже важливий момент – це масштабування.
Ми раніше у нас такого не було, але ми зло- зробили, з нашої точки зору, класну штуку. Це е, можливість підписати документ без реєстрації, тому що саме на цьому етапі дуже велика кількість клієнтів, вона, ну, по суті, не переходить, да, на наступний етап, і, відповідно, вона просто не реєструється, і, відповідно, у вас залишаються документи в паперовому вигляді. Е, це от якраз рішення до, до цієї проблеми. Втрата документів, хаос, це все ми вже проговорювали, не буду повторюватися. Тому, е, знову ж таки, меседж наступний. Ви не самі, ми допоможемо все це зробити. І е, це не дорого. Давайте. Вау. Вау. Е, отже, е, без жартів, е, п'ятдесят відсотків знижки ми е, запропонуємо клієнтам новим на впровадження на тарифний план, який би вони не обрали, і п'ятдесят відсотків знижки ми запропонуємо, запропонуємо для клієнтів, які вже є нашими клієнтами, якщо вони захочуть, коли вони захочуть впровадити нові е, бізнес-процеси. Я вам дуже дякую. На цьому поки все.